Вітаю, пані та панове. Ну що, давайте я розкажу вам, як я все ж таки осилив сто п'ятдесят сто сімдесят відправлень на день. Як ви можете бачити, останній звіт за грудень я зробив і відповідно показав там, що до чого. Ну і відповідно там у нас є сто п'ятдесят, максимум сто сімдесят відправлень на день. Як ви розумієте, все це діло обробляло дві людини і відповідно писати, дзвонити кожному, і потім відправляти кожному, і потім все це діло пакувати. Коротше, це було важко. Як я все це діло е, довів до ума, так би мовити. Отже, дивіться, я скористався дуже простою штукою. Я просто взяв і підключив SMS CLUB, тобто смс інформування. Може бути будь-яке, в моєму випадку я підключив SMS CLUB, ну і відповідно зараз покажу, як я все це діло зробив, відповідно в інтеграції з SalesDrive. Отже, тут у нас є умовне замовлення. В даному випадку це у нас замовлення з розетки. І якщо подивитися на комунікацію з клієнтом, у нас тут є, що статус змінився на відправку. До того я створив Т Т Н-ку, потім створив фіскальний чек, ну і відповідно через те, що нова пошта сама переводить статуси на відправку, тут стало статус на відправку через те, що додався Т Т Н. Як тільки статус у нас став на відправку, автоматично відправляється смс-повідомлення по шаблону. Отже, ось такий у мене шаблон, він, на жаль, не українською мовою, а таким транслітом, тому що в українській мові не виходить стільки символів додати. Ну, можна було скоротити, можливо, але тим не менш, я вирішив додати все це діло ось таким чином. Тобто, у мене тут пише замовлення з, ось це у нас вже змінна, так би мовити, може бути розетка, промо, O L X, там F U A, Єва і тому подібне. Це у нас номер замовлення, і тут я просто написав прийняте і пакується. Т Т Н буде ось така, фіскальний чек ось такий, якщо є питання, просто написав деталі. Можливо, можна було написати, якщо є питання, ну і відповідно набрати за номером телефону. Ось все це діло так відбувається. Ну і відповідно після того, як ми вже зробили відправку, ось ви бачите, через дві години приблизно було відправлено, і відповідно на третій, четвертий день, на четвертий день вже було в статусі продаж. Це вже все це діло робить нова пошта. Отже, як все це діло зробити? У нас тут є в загальних налаштуваннях, давайте зробимо ось так. Загальні налаштування і інтеграції, S M S, Viber, ну і відповідно тут ми можемо підключити ось один, два, три, чотири, чотири сервіси по відправці S M S. Я чисто S M S користувався, з Viber я не роздуплився, та й не було часу, та й вже немає потреби поки що. Отже, якщо ми дивимося, у нас тут є SMS CLUB. Я взяв SMS CLUB, просто перший, що потрапив, я чув, що... А, чув, просто зробив такий маленький research і подивився, що вони все роблять, скажімо так, правильно, ну і відповідно по цінам у всіх однакові ціни. Мені здається, навіть SMS CLUB один з найдешевших. Ну, мова йде про одну-дві копійки, якщо так подивитися. Отже, все, що ми тут робимо, це додаємо токен. Ну, звичайно, в першу чергу реєструємося. Тут реєструватися доволі таки просто, мені здається, навіть не треба даних ФОПа. Ну, але, я думаю, не, не важко буде зареєструватися в цьому SMS CLUB. До речі, посилання в описі, можете зайти, зареєструватися, ну і, відповідно, почати по моїй інструкції все це діло впроваджувати.
Ось тут у вкладці «Профіль» у нас є логін, у нас є вся інформація, фактично, хто я, що я роблю і тому подібне. Ось вартість одної смс-ки у мене дев'яносто дев'ять копійок. Так, ну фактично одна гривня. А, ну, там на тисячу смс щось та й не збирається, але тим не менш, одна гривня. Ну і відповідно по балансу поповнити баланс можна через рахунок, можна поповнити онлайн. Коротше, все доволі таки зручно. І у нас тут є ось цей токен. Ось так копіюємо і йдемо до ось цієї інтеграції і тут тицяємо на токен. Оскільки у мене він вже є, я не буду його змінювати, але я думаю, ви розумієте, як все це діло працює. Тут ми вибираємо відправник. Якщо ми зайдемо назад, ось тут у нас є тут альфа-імена чи щось такого плану, зараз я їх знайду, ось вони. І тут у нас вже є такі собі імена, від кого ми можемо відправляти. Тобто ось таксі, ремонт, вебінар, нерухомість, авто, б'юті, замовлення і Big Sale. Я вибрав замовлення. Безкоштовно можна зареєструвати назву свого магазину, але тут вже треба додати ТОВ, ФОП, ну і відповідно, хто ви є, там Є Д Р П У, там щось такого плану. Ну, відповідно, можна замість замовлення так зробити, до прикладу, не знаю, магазин продуктів чи щось такого плану. Будь-яке ім'я можна зробити і зареєструвати. Я цього не робив, тому що все ж таки у мене в планах обробляти надалі замовлення. В принципі, я так і роблю, тому що їх вже стало не сто п'ятдесят сто сімдесят, а стандартних п'ять, десять, там п'ятнадцять замовлень на день. Тому мені не треба зараз всього цього смс-інформування. Та й, в принципі, все ж таки, я думаю, зареєструвати ім'я буде гарно, коли все ж таки від твого магазину приходить смс-ка. Але в моєму випадку у мене є Пром, у мене є Розетка, еф ю ей, Алло, там, Єва і тому подібне. І всюди, через те, що це маркетплейси, у нас різні імена. Тому можна, звичайно, якось все це діло автоматизувати, але краще зробити замовлення і до побачення, або якесь таке нейтральне. Ну, словом, з цим, напевно, розібралися. Я використовую замовлення, можна скопіювати і це, і вставити ось тут, так само, як я зробив. Отже, з тим закінчили, просто тицяємо зберегти, і, в принципі, все у нас працює, так? Але для того, щоб у нас все це діло працювало в автоматичному режимі, все ж таки у нас є шаблони і автовідправка. В шаблонах я, до прикладу, створив собі пару шаблонів. Ось, замовлення прийняте і пакується. До речі, я тут помилився, я вже бачу, ну, не так важливо. Ось у нас є три дні незабору, ваше замовлення з ось цього сайту, ось так він вставляється, Т Т Н такий-то, такий-то, вже три дні як чекає на вас. Гарного дня. Ось такий шаблон, так, я його відправляю вручну, тому що незаборів у мене не так багато, але тим не менше, я їх відправляю вручну, тобто виділяю тих, хто не забирає посилки три дні і, відповідно, відправляю. Ну, це не так важливо, краще все ж таки набирати, але коли, знову ж таки, дуже багато замовлень, краще зробити наступним чином і не заморачуватися. Тому що якщо людина просто забула, їй прийде смс, вона подивиться, все в нормі, вона піде. Якщо вона не хоче забирати це, цей пакунок, то хоч пиши, хоч дзвони, хоч бери за ручку ту людину і кажеш, забирай, ось пошта, ось відділення, ось пакунок, забирай. Вона скаже, ні, я просто замовив так, щоб подивитися, що там і як. Або я замовив у десяти місцях, і хто перший прийшов, той і забрав. Коротше, я думаю, якщо ви працюєте з цим, ви знаєте, що до чого. Ну і відповідно у нас є автовідправка. Ось це те, що нам допомагає, мені особисто допомогло все це діло автоматизувати. Отже, дивимося, я створив ось такий шаблон, як його створити, просто додаєте і все. Ось тут редагуєте все, що вам треба. Зараз я не буду його створювати, давайте відредагуємо. Ну, відповідно, я скажу, що тут до чого. Отже, у нас є подія, установка статусу заявки. В моєму випадку це у нас на відправку. Ну і відповідно, умови. У мене є сайт. Якщо сайт, до прикладу, є O L X, тут можна прописати все-все-все, що нам треба. Відповідно, Instagram, Єва, F U A, Шафа і тому подібне. Це сайт той, що буде відображатися також ось тут. Тобто той, що відображається в заявці, в інтеграціях з усіма цими сайтами. Відповідно, ось тут сайт і вставляється ось, ось тут. Але зараз не про це. Тут у нас, якщо ця заявка саме з цього сайту, тоді у нас буде відправка смс-ки, коли статус буде на відправку. Звичайно, тут у нас є нова заявка. Тобто, якщо вам попадає просто нова заявка в сі ар ем-системі, ви можете надіслати смс-ку, що ось заявка прийнята, чекайте на обробку чи на дзвінок менеджера. Можна думати по-всякому, можете дивитися, як інші магазини роблять. Так само у нас є фіскалізація чеку. Я не бачив цієї, цього пункту раніше, я би по ньому все це діло створив, ну але тим не менш, коли у нас чек фіскалізований, то в моєму випадку у мене вже створена Т Т Н-ка, тому що ця Т Т Н-ка також передається в чеку. Такий у мене шаблон чеку. Якщо буде цікаво, також можете написати в коменти, я все це діло покажу. Отже, і тут у нас є умова. Тут купа умов, вже думайте самі, я все ж таки створив сайт, і якщо сайт пише, що це O L X, там можна вставити купу і, звичайно, можна створювати на кожен сайт свій шаблон, якщо вам це буде актуально. Якщо ні, то так само, як я, один шаблон і на всі сайти. Ну, відповідно, з Інстаграму я не буду відправляти, тому що там в будь-якому випадку у нас все це діло йде через переписку, тому нема сенсу, ну, збережу я гривню. Ну, тим не менш, нема сенсу, тому що все ж таки людина з Інстаграму чекає все це діло, щоб було в Інстаграмі. Ну, словом, ось така штука. Так, у нас все це діло збилося через те, що я тут понажимав всякої фігні. Ну, тим не менш, давайте ще разочок відредагуємо і подивимося. В даний момент у мене ось такий шаблон. Статус заявки, коли міняється на відправку, і якщо Ця заявка з ось таких сайтів, O L X, там, F U A, шафа нехай буде, додаєте скільки хочете. Я все це діло прибрав, тому що я вже не відправляю ці смски і не хочу удаляти цей шаблон, тому що раптом у мене буде дуже багато замовлень, я лише просто додаю тут всі потрібні сайти і все. Ми йдемо назад до розсилки через смски і не підтверджуємо голосом чи перепискою. Окей. Тут у нас є також час відправки. Було би класно, якби час відправки можна було відтермінувати там, до прикладу, на годину чи на півгодини, а не так, як тут через один день, до прикладу, тут можна зробити один день і, до прикладу, в дев'ять годин ранку, там, чи в вісім годин ранку, чи, чи немає в вісім, бо тут навіть немає в вісім годин ранку. Ну, етикет, скажімо так. Але мені, знову ж таки, це не підходить. Тим не менш, я відправляю одразу, як... Як у нас заявка пішла на відправку. І, відповідно, через те, що це нова пошта, інколи я не встигаю зробити чек, так, щось там е, зламалося в SalesDrive, чи немає інтернету, ну, будь-який збій, і буває, що тут не передається посилання. Ну, словом, давайте перейдемо до тексту повідомлення. Отже, у нас замовлення з сайту, я тут вставляю сайт. Як я казав, можна створити купу ось таких шаблонів, вони будуть працювати, і ви тут ставите O L X, і не треба вставити цю змінну. Ось ця змінна, я вставляю її ось тут. Якщо, до прикладу, зробити ось таким чином, ось так воно працює. Це у нас джерело замовлення. Джерело замовлення на промі є, до прикладу, такі собі ю ті ем-мітки. Я їх також не використовую. Отже, ось такі. У нас сайт, тут замість сайт можна прописати, до прикладу, як тут все це діло налаштовано, O L X, так? Ваше замовлення з O L X і номер замовлення. Номер замовлення у нас також є тут в цих змінних, і відповідно з усіх маркетплейсів, які працюють через ей пі ай, у мене є номер замовлення, а ті, що я ввожу вручну, до прикладу, Єва, F U A, там що там ще є, було у мене замовлення, не пам'ятаю. Коротше, їх не, не можна вставити номер замовлення взагалі, хоча він там є. Вручну його не проставиш, лише через... Лише через ей пі ай. Ну, тим не менш, ось тут десь у нас є зовнішній номер заявки, давайте не будемо його шукати. Ось так він виглядає через змінну, ну і відповідно він десь ось тут прописується. Далі у мене Т Т Н-ка і у нас Т Т Н доставка. Знову ж таки, шукаємо її ось тут, десь у нас пише е, номер для відстеження чи якось так. Ось воно Т Т Н доставка, ну і відповідно чек. Через те, що треба відправляти чек, ну, законом так прописано, що ми маємо донести до покупця чек, фіскальний чек, то, відповідно, ось таким чином я його доношу. Можна його роздрукувати і закинути в цьому, в пакунок. Ну, в моєму випадку я роблю або через месенджер, так як я роблю зазвичай, або в смс-повідомленні. Але я тут поєднав приємне з корисним. Я відправляю все це діло і, відповідно, у нас ще посилання на чек. Тобто я виконую норму закону, що доволі таки добре. Також шукаємо ось тут фіскальний чек. Я думаю, ви його знайдете, можливо, і я знайду. Ось воно, посилання на чек, ну і відповідно вставляєте його ось сюди.
І це вже я прописав також додатково, тому що, ну, якщо смс-ка приходить від замовлення, ну, відповідно, ти не знаєш, що це і як. І я просто прописав тут телефон менеджера для того, щоб подзвонили, в разі чого. Пишуть і дзвонять. Якщо у мене було сто п'ятдесят замовлень, сто сімдесят на день, то двоє-троє, якщо би написали чи подзвонили, це нормально. Тобто, класно, класно, я не трачу час для того, щоб підтверджувати голосом, ну і відповідно все це діло працює в автоматичному режимі. Забори в такому випадку також стоять на місці, тобто немає такого, що я, до прикладу, першого числа підключив все це діло і відповідно я не дзвоню і не підтверджую замовлення фактично сам, а йде автопідтвердження, так би мовити. Ну і відповідно побачити якісь коливання, що, до прикладу, до того було у нас дев'яносто дев'ять відсотків забору, а після підключення у нас стало вісімдесят – ні. Все у нас іде в стандартному режимі. вісімдесят один, вісімдесят п'ять заборів. Відповідно, я зрозумів, що у мене статуси забори, не забори не прописані, у мене просто є скасовано і повернення. Ну, повернення мається на увазі на протязі чотирнадцяти днів, і я туди ще вписував ці незабори. Мені треба також все це діло прописувати для того, щоб мати нормальну статистику. Ну, словом, ось такий шаблон, ось така штука. До прикладу, тут у нас вже набрано сто чотирнадцять символів, залишилося шістнадцять, тобто можна ще дописати щось на шістнадцять символів саме латиницею, тому що якби все це діло прописувалося українською, воно би до клієнта дійшло як одне повідомлення, а ми би відправили і заплатили як два чи три. Тому я вирішив все це діло ось таким чином зробити. Також у мене була проблема, що ось тут я вставляв номер замість цієї решітки, щось типу, щось типу цього. І він не прописувався як номер, тому що фактично це у нас такий символ, так, але він рахується як кирилиця, ну і відповідно у мене три повідомлення. І в принципі все це діло лишилося так само, але я тепер оплачую три гривні за це інформування. І я все ж таки вирішив зробити ось таким чином. SalesDrive мені писали, що нібито вирішили це питання, і якщо ми вставляємо номер, пишемо все це діло українською і потім вставляємо номер, то при трансліті все це діло зробиться на решітку, тобто пофіксили, але тим не менш, ось такий шаблон. Цей шаблон я також лишу в описі для того, щоб ви просто скопіювали, вставили і не шукали, не морочилися, якщо він вам підходить. Якщо ні, то пишіть, створюйте свої, я думаю, це не буде проблемою. Якщо подивитися, знову ж таки, по решті налаштувань, тут фактично нічого немає, тобто відправити на один номер, якщо їх два, можна відправити на всі номери, але все ж таки на один основний я відправляю, і обмеження відправити не більше двох смс на добу на один номер телефону за даним правилом. Тобто, якщо я там постійно щось е, мучу, так би мовити, з Т Т Н-кою, постійно він переходить з, в новий на відправку, відправлено на відправку, то два, дві смс-ки відправляються і все. Я думаю, це нормально. До речі, посилання на чек, у мене все це діло працює з чекбоксу, у вас все це діло також буде, якщо у вас буде чекбокс, ну і відповідно інтеграція з цим, з новою поштою, там, чи з Укрпоштою. Коротше, все це діло працює через інтеграції. Так само все це діло працює з точкою видачі розетка, з Укрпоштою, з містом, здається, працює, і все. Більше інтеграцій немає. Ну і відповідно сайт прописуєте самі, так, або він автоматично прописується. Ну і номер заявки, я казав, якщо є інтеграція з маркетплейсами, то все працює. Якщо немає, то не працює. Отже, ось така штука. Користуйтеся, посилання буде в описі на SMS CLUB. Якщо у вас багато замовлень і ви працюєте самостійно так само, як і я, немає у вас аутсорсу, кол-центрів, купу працівників, то ось це доволі таки класне вирішення, яке мене врятувало фактично в такий піковий момент моєї роботи. Тому ось така штука. Все, пані та панове, дякую за увагу. Не забувайте про З С У, не забувайте підписатися. Все ж таки, корисну штуку, напевно, я роблю. Все, до побачення.